Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про лінію життя, одна із самих основних ліній на наших долонях. Відповідає вона за якість життя, за прояв нашої енергії. Чим чіткіша лінія, чим вона рівніша, чим вона ширше знаходиться на наших долонях, то краще для людини. Довжина лінії життя не завжди зв'язана із продовжуваністю життя. Коротка лінія не говорить про те, що людина може загинути або померти. Так само і довга лінія не гарантує прояву того, що людина доживе до самої старості. Самим важливим фактором є поява різноманітних знаків на наших долонях, розривів, хрестообразних якихось утворень або інших знаків, це є попереджувальними. І обов'язково ми звертаємо увагу на це. Якщо виникли питання, пишіть у директ.